Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому мотиваційному відео до домашніх справ. Сьогодні покажу, чим займалася. Випрала покривало і одіяло методом, як я кажу, колишнім. Також зайнялася ще остаточно кінцевою заготовкою вишні на зиму і спекла смачний вишневий кекс на кефірі. Отож, запрошую змотивуватися і надихнутися. І показую вам спосіб, який я використала для покривала. Моє покривало не вміщається в пральну машинку, воно доволі велике, тяжке, і я не стала його якимось чином там засовувати і так далі, бо все-таки потрібно місце для покривала чи будь-якої речі в пральній машині, для того, щоб вона гарно випралась. А коли просто затиснути і воно там буде кулачок, ну не знаю, наскільки воно там добре випереться. Тому ось такий старий дідовський метод. Наляла теплу воду, вкинула порошок, воно в мене там полежало, відкисло годинки 2-3, і тоді давай ногами попрацювати замість пральної машинки. Музику увімкнула собі чи фільм і працюй ногами, як то кажуть. І от так попрацювала ногами, тоді зілляла воду і вже після цього там 2-3 рази прополоскати. Ось так теж наляти воду і ногами походити. І ось таким чином потихеньку зливаю воду. І тоді вже по можливості можна, якщо це не дуже велике покривало, то ось таким чином скрутити, хоч трохи вичавити воду. Ну, якщо це неможливо, можна просто положити на поверхню якусь. Знаю, що раніше були такі ніби дерев'яні дошки, ложилися на саму ванну, і можна було положити на ті дошки, і нехай воно стікає. Або, наприклад, там в крайньому випадку на якусь табуретку, стілець, ну, потрібно враховувати, що табуретка там може намочитися, і якщо вона там з не дуже якісного дерева, то розкиснути. Ну, це вже інша справа. Ну, ось це показую, що випрала, вивісила, також в мене було і окремо інше прання. А ось це покривало і окремо одіяло, яке я таким методом випрала.
І воно висохло на сонечку. І також покажу заготовку вишні. Це вже я, можна сказати, такий остаточний кінцевий варіант. Я вже, напевно, більше рвати не буду, вже вона пройшла, там вже на дереві є де-інде, то, напевно, вже буде достатньо. І цей раз я навіть включила таку частинку мотиваційну, щоб зарядитися на працю, і показую свою працю, що я роблю. Пришвидшила, щоб було цікавіше спостерігати. Знаю, що і я люблю, коли в пришвидшеному вигляді так якось <laughs> цікаво, швидко, 1, 2, 3 і все зроблено. Навіть от надихаюся і хочеться і собі так робити. Я цього року зробила такі два варіанти. Попередній варіант ви бачили, вишні без соку, можна так сказати, зробила. От, і це роблю вишні, буду робити вишні у власному соці. Це мій стандартний рецепт, я так завжди роблю і мені подобається взимку відкрити, саму вишню відсідити і, наприклад, для випічки використовувати, для будь-якої, чи для пирогів, чи для вареників, чи там ще щось, чого душа бажає. От, і окремо, наприклад, сік. З соку можна просто розвести пити, можна зварити кисіль, там компот, ну теж чого хочеться. Тому мені такий варіант подобається, я кожного року так заготовляю вишню на зиму.
Також покажу, що побігла в магазин, швиденько купила цукор, бо мені потрібно було на вишні і не вистачало. І також заодно вже взяла перець духмяний горошок, яйця і столовий оцет на консервацію в майбутньому на огірочки. Показую, що додаю до своєї вишеньки цукор. Я рада, що я змогла ще встигнути в магазин. Якраз увечері Діма заснув, і я швиденько побігла. Була вже тоді, напевно, година 9 увечері, і я давай навіть після 9, напевно, ближче в сторону 10. Ну, я ще встигла, у нас магазин до 10 працює, супермаркет, мені близенько, недалеко, тому перебігла, взяла. Я засипала цукром і дала постояти годинку, дві, ось так. Ну, я, напевно, не дві, десь годинку, поки туди-сюди, то вже десь годинка пройшла, постояло, і я розливаю по півлітрових баночках, не стерилізованих, просто чисто вимитих. І ось так дивлюся, щоб вже із цим соком було, і тоді буду стерилізувати ці баночки з вишнею хвилин 10, щоб вони простерилізувалися, і тоді закатаю їх кришками.
І ось у мене вийшла така красива вишня на зиму. І поділюся з вами рецептом кекс вишневий на кефірі. Рецепт простий і смачний виходить кекс. Для цього я беру яйця, цукор, ванільний цукор. Також буде потрібно кефір кімнатної температури, борошно і розпушувач. І, як ви бачите, яйця, цукор взбиваю, додаю кефір. І також для цього рецепту буде потрібно розтоплене масло. Можна замінити на олію або на розтоплений для випічки маргарин. Ну, це вже в кого як дозволяє бюджет. Ну, виходить смачно, тому можна готувати навіть з будь-якими ягодами такий кекс. В кого є, наприклад, на цей час, можна і малинку додавати, і заморожені ягоди можна ложити. Якщо, наприклад, додавати просто в тісто, можна ще, мається на увазі, просто помішати все разом, то можна додавати до яїт крохмаль, щоб тримався сік. Ну, в даному випадку я не додавала, вже ви побачите пізніше, як я ложила ці вишеньки. Теж цікавий варіант такий, бо раніше було таке, що я просто могла в тісто взяти і перемішати. І тобто воно в тісті теж ну, хаотично знаходилось. Теж виходило і смачно, і гарно. І взяла я ось таку формочку, в мене є, кирпичиком, змащую маслом бортики. Можна взяти було пергаментний папір, але цього разу мені так захотілося без пергаментного паперу. І посипаю, або можна посипати борошном чи манкою. В даному випадку я взяла манку і трішки посипала по стінках і понизу. І тоді буду виливати тісто і викладати вишеньки поверх тіста. І беру в духовку 180 градусів приблизно на 50 хвилин. Ну, спостерігайте, щоб пиріг візуально був спечений. Ну, такі кекси довгенько печуться. І показую, вже пройшло 50 хвилин, схолов мій кекс, я вийняла, і оце вже вам показую результат. Кекс посипаю цукровою пудрою, можна не посипати, то вже як вам подобається. Ну, я посипала, теж так гарненько виглядає, приємно навіть спостерігати, дивитися за цим кексом, який він гарний, і покажу, який він у розрізі. Гарно ріжеться. Я різала доволі такими товстенькими, грубими кусочками, ну а ви вже можете собі тоншими, тими, якими ви звикли. Я, знаєте, такими кусочками гарними взяв кусочка і наївся.
Ось такі вони всередині, вишенька в основному ззовні знаходилась, але якщо помішати з усім тістом і тоді заливати, то відповідно воно буде по всьому тісту. Тісто пропечене, смачне виходить. Я зазвичай їм зранку і вдень. Ось такий кекс, тому готуйте і смакуйте. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайку, пишіть коментар. Ну а я вам бажаю усього найкращого.